Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як створення таблиць. Одним з етапів створення бази даних з використанням однієї із систем управління базами даних є визначення її структури. Тобто потрібно визначити кількість таблиць бази даних, перелік полів для кожної з таблиць, які будуть ключовими, типи даних для кожного поля з кожної з таблиць з урахуванням особливостей конкретної СУБД, типи зв'язків між об'єктами таблиць, якщо використовується кілька таблиць, види і кількість інших об'єктів бази даних, форма, запит, звіт може уточнюватись у процесі створення самої бази. Розглянемо особливості кожного з етапів. Для визначення кількості таблиць, що створюватимуться в певній базі даних, треба визначити множини, яких об'єктів будуть описуватись в ній. Наприклад, у базі даних, що буде використовуватись для складання розкладу занять у школі, потрібні такі множини об'єктів: множина класів, тобто сукупність всіх класів, що є в школі, множина приміщень для занять, тобто всі кабінети, які є в школі, множина вчителів, тобто тих, хто викладає уроки, множина уроків, множина навчальних днів та множина навчальних предметів. Як правило, кожна множина однотипних об'єктів подається в базі даних окремою таблицею. На другому етапі потрібно встановити, які властивості об'єктів визначених множин обов'язково мають бути враховані у цій базі. Наприклад, для об'єктів множини класів такими властивостями будуть назва та кількість учнів. У разі поділу класу на підгрупи під час вивчення деяких предметів можуть додаватися властивості кількість учнів у першій підгрупі та кількість учнів у другій підгрупі. Ці властивості будуть визначати імена полів у базі даних. Ключовим полем у цій, базі, у цій таблиці може бути поле «назва», тому що значення цієї властивості є унікальним для кожного з елементів цієї множини. Не може бути в школі класів з одинаковим, декілька класів з одинаковими іменами. На наступному етапі визначаються типи даних для кожного поля кожної таблиці. При цьому слід врахувати, що тип даних впливає на швидкість опрацювання даних. Особливості використання типів даних у СУБД Access розглянемо трохи нижче. Типи зв'язків між об'єктами таблиць визначаються особливостями застосування бази даних. Так, між множинами приміщень для занять та учителів для певного уроку потрібно встановити зв'язок один до одного, оскільки не може в одному кабінеті одночасно проводити заняття кілька вчителів, за виключенням особливих умов. Особливості створення інших об'єктів бази даних розглянемо пізніше. Це у нас саме форми, запити та звіти.
Під час введення даних у поля таблиці слід вводити дані відповідно до того типу, який було запроєктовано на етапі створення структури бази даних. В одному полі бази даних можуть зберігатись дані, дані тільки одного типу. Для зберігання даних певного типу в пам'яті комп'ютера використовується різна довжина двійкового коду. Основні типи даних, що використовуються в Access, наведено в таблиці трохи нижче. Тобто тип даних може бути булевий, тобто варіант так або ні, довжина двійкового коду один біт і так далі. Цю таблицю ми вже розглядали на попередніх уроках, тому особливої уваги на неї не будемо зупиняти. Крім наведених у таблиці типів даних, в Access використовується ще два типи поля – майстер підстановок та обчислювальний. Майстер підстановок використовується для полів, у яких значення вибираються з певного списку. У цьому списку значення підставляються з іншої таблиці або із списку, введеного користувачем під час визначення типу поля. Наприклад, список з переліком класів школи з поля назва таблиці клас може бути підставлений у поле клас іншої таблиці розклад. І приклад такого поля ви бачите зараз на скріншоті. Тип обчислювальний використовується для здійснення обчислень за значеннями з кількох полів бази даних. Тип поля визначається за типом очікуваного результату обчислень. Може здійснити операції над числовими і грошовими форматами, формат дати й часу, та текстовими даними, логічними виразами тощо. Слід зважати на те, що неправильно визначений тип даних для певного поля може призвести до неможливості опрацювати певні дані або до їх втрати. Наприклад, якщо для поля дата народження буде обрано тип даних текст, то в подальшому неможливо буде виконувати математичні операції над даними із цього поля, наприклад, визначити вік особи на поточний момент часу, або ж порівняти вік різних осіб тощо. Під час змінення типу даних у відповідному полі усі вже введені дані, як правило, буде втрачено, та доведеться їх вводити знову. Що менше обсяг даних, то швидше відбувається опрацювання даних. Тому під час проєктування баз намагаються мінімізувати обсяги даних за рахунок раціонального використання даних різних типів. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!